Друзі, привіт! Я записую зараз на веб-камеру в своїй квартирі на Фейсбуці це відео. Це відео термінове і воно має бути у вас. Отже, нам відповіли з управління Придніпровської залізниці, з приводу чого ми зверталися до них вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого. Вони це наважилися зробити двадцять першого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого, хоча цей лист надійшов лише сьогодні, а сьогодні в нас двадцять шосте нуль восьме дві тисячі чотирнадцятий рік. Шановний Артеме Андрійовичу, ваше звернення від вісімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого щодо відміни поїзду номер дев'яносто один Ясинувата Луганськ-Одеса та отримання коштів за невикористані вами квитки розглянуто керівництвом державного підприємства «Придніпровська залізниця». За результатами розгляду повідомляємо таке. Поїзд номер дев'яносто один з сполученням Ясинувата Луганськ-Одеса призначається і курсує складом Донецької залізниці. Тому для з'ясування причин його відміни у ніч на сімнадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року доцільніше було б звернутися до керівництва Донецької залізниці. Прикро вражені, боже, що ви таке кажете, вашим відверто споживацьким ставленням до подій, що відбуваються в Україні, однак готові довести до вас як загальновідому інформацію, так і ту, яка Державна адміністрація залізничного транспорту України, Донецька та Придніпровська залізниця щоденно оприлюднюють через свої інтернет-ресурси. U S gov U A, Railway D N U A, E D P, U S gov U A. І гучномовний зв'язок на вокзалах та станціях. Перепрошую, я буду перериватися для коментарів. Вони вражені моїми, розумієте, моїми, споживацькими настроями. А вибачте, коли люди не можуть доїхати до поїзда, це їх не стосується? Коли люди, людям показують отакий знак, і потім питають, а куди, а що, і де, а чому ви? Коли вони кажуть про збитковість, а самі жирують, їздячи на мерседесах, сидячи в розкішних кабінетах, вони кажуть про мої відверто споживи-, споживацькі ставлення до цих подій. Вибачте, я не можу. І потім цей гучномовний зв'язок. От я маю сидіти на вокзалі і слухати цей гучномовний зв'язок. Щодня і цілодобово. Дякую за пораду. А саме, продовжуємо. А саме, перебої у русі пасажирських поїздів східного напрямку відбуваються виключно через руйнування інфраструктури Донецької залізниці внаслідок бойових дій.
У ході антитерористичної операції на сході України. Тому для безпеки пасажирів в оперативному порядку доводиться коригувати графік, а іноді й маршрут прямування поїздів, а також вживати термінові заходи до відновлення зруйнованого та пошкодженого. шістнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року поїзд номер дев'яносто один з сполученням Ясинувата, Луганськ, Одеса був відмінений, це мені подобається, через руйнування колій та контактної мережі на ділянці Ясинувата Скот, Скотувате Донецької залізниці, перепрошую, яке сталося під час бойових дій. Інформуємо вас і про те, що ви перебільшуєте свою обізнаність про альтернативні маршрути призначення додаткових поїздів і час, потрібний для цього, а також про компетенцію структурних підрозділів залізниці. Курсу юного залізничника, прослуханого вами на Дніпропетровській дитячій залізниці, щоб ком-, ком-, боже, компетентно говорити про це замало. Е, було таке, що я проходив цей курс, це було з дві тисячі сьомого року до тринадцятого. Так, скажіть мені, будь ласка, люди добрі, от я зараз, зараз чекайте, я хочу знайти моє звернення. От це звернення в мене є. І я просто хочу спитати у вас, у коментах просто потім залишити мені, чи я щось кажу про це компетентно, чи я заявляю про це якось занадто негативно, різко і так, що це змушувало б мене. Вони перебільшують самі, власне, свої заяви. Де, де ця заява? Я от просто, вибачте, що я так неорганізовано, не підготувавшись до спілкування з вами, але хочу, щоб ви розуміли процес. Це бачите, скільки документів я тільки гортаю, аби ми нормально працювали. Це жах якийсь. Це просто якийсь жах. Люди добрі. Ну, вибачте мене вже. Але я зараз буду у розпачі, причому у дуже такому відвертому. Так, це не то, що вони тут роблять. О, в мене є копія. От моя заява. Це оригінал.
Давайте я потім е, прочитаю, ви скажете це добре. Альтернативний маршрут і призначення додаткового поїзда не тотожні поняття. Альтернативний маршрут, поїзд – це вже наявний у діючому розкладі руху пасажирських поїздів маршрут, поїзд, яким можна дістатися до потрібного місця. Так, альтернативним для поїзда номер дев'яносто один з сполученням Ясиновата, Луганськ, Одеса, формування Донецької залізниці є поїзд номер шістдесят три. Сполученням Дніпропетровськ, Одеса формуванням Придніпровської залізниці. Однак, оскільки він відправляється з вокзалу Дніпропетровськ головний значно раніше, ніж поїзд дев'яносто один, якого очікували час відправлення поїздів відповідно дев'ятнадцять двадцять вісім та двадцять п'ятдесят п'ять, то запропонувати вам поїзд Дніпропетровськ-Одеса як альтернативний поїзд номер дев'яносто один у ніч на сімнадцяте серпня працівники вокзалу не могли. А як вони могли, бляха-муха, вибачте, його запропонувати, якщо цей поїзд, е, той що другий, мав відправитися в двадцять п'ятдесят п'ять, а він не відправився взагалі і обіцяв на вокзалі, що він буде відправлений о нуль нуль тридцять п'ять. Просто вже немає сил. Такої відписки ми ще не отримували. Для призначення ж будь-якого, будь-якої залізниці додаткового поїзда потрібен насамперед підвищений попит пасажирів на окремі дати виїзду чи напрямки, а також попередня робота графістів, які вмістять цей потяг у діючий графік. Безглуздо, якщо цей потяг замінює, мав бути замінюючим потягом. Наявність незадіяного у перевезеннях рухомого складу, повідомлення всіх вокзалів і станцій на шляху слідування додаткового поїзда, відкриття продажу квитків тощо. Тобто це справа не кількох годин, як ви стверджуєте. Та ви що? Я стверджував, що його пустити кілька годин? Ніколи. Варто зазначити, що з шістнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в поїзді дев'яносто один сполученням Ясинувата Луганськ Одеса пасажирам було запропоновано сімсот шістдесят місць, викуплено тільки сто тридцять п'ять. І на вокзалі Дніпропетровськ мало сісти тридцять два місцеві пасажири. Ви бачили ці черги, які нахер тридцять два місцеві пасажири. При загальній заселеності поїзда сімнадцять і вісім відсотків призначити такий поїзд у цьому напрямку є недоцільним. Щодо повернення вам коштів за невикористані квитки повідомляємо, згідно пункту дев'ятнадцять шістнадцять правил перевезення пасажирів, багажу, вантажобагажу та пошти залізничним транспортом України у разі відміни поїзда, зазначеного в проїзному документі, або його запізнення до відправлення з пункту відправлених пасажирів, відправлення пасажирів більше ніж на одну годину, та надання пасажиру місць, зазначених у проїзному документі, запізнення пасажира на поїзд з пункту пересадки з вини залізниці і відмови пасажира при цьому скористатися іншими місцями чи поїздом для повернення платежів, пасажир має Пред'явити проїзні документи для відмітки. Проїзний документ не використ-, не використаний повністю з вини залізниці. На підставі цієї відмітки пасажиру оплачується повна вартість проїзного документа, у тому числі з платою за послуги з продажу, комісійний збір та резервування місць. Плата за послуги з повернення проїзного документу, комісійний збір не здійснюється. Оскільки поїзд дев'яносто один сполученням Ясинувата Луганськ-Одеса шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого був відмінений, вам і вашій супутниці Калигіні Христині було повернено повну вартість квитків на цей поїзд як за невикористаний. А повернено чи повернуть? Вони уточнили, тому що станом на двадцять шосте серпня нам нічого не повернули. Як так виходить, що в управлінні залізниці пишуть, що повернули, а ми цих грошей не маємо? Однак, і тут мала бути кома, у зворотньому напрямку у вас були квитки на вісімнадцяте серпня на поїзд шістдесят чотири Одеса, Дніпропетровськ, Головний, який курсує за графіком. Отже, рішення не їхати цим поїздом ви прийняли не через його відміну, а з інших, особистих причин. Оскільки ви повертали квитки не менше, ніж за двадцять чотири години до відправлення поїзда, то згідно з пунктом дев'ятнадцять одинадцять правил, касир повернула вам повну вартість квитків та плацкарти за виключенням суми двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. За кожен квиток, де П Д В чотири гривні п'ятдесят вісім копійок, комісійний збір дванадцять гривень п'ятдесят копійок, послуги за повернення квитка десять гривень сорок дві копійки. Це звичайно, так? Враховуючи вище зазначене порушень у діях квиткового касира, а відповідно і підстав для повернення суми, зазначеної у вашому зверненні, немає. Стосовно вашої вимоги провести службове розслідування щодо керівників Дніпропетровської дирекції залізничних перевезень, а також Укрзалізниці, повідомляємо, що ініціатива в цьому питанні із-за вагомих підстав належить до компетенції вищих установ, яким підпорядковуються зазначені структури. Керівництво Д П Придніпровська залізниця таких підстав для проведення службового розслідування щодо свого структурного підрозділу не вбачає. Голова комісії з реорганізації, виконуючий обов'язки начальника залізниці Юрій Григорович Тищенко.
Нам це було відправлено через прес-центр залізниці. А чому ж не сам начальник? М? Шановний Юрій Григорович, якщо ви мене зараз дивитесь, будь ласка, ну, не кажіть, що я така падлюка, яка чогось хоче. Я хочу добитися справедливості і правди. І я зараз прочитаю це звернення, яке от, власне, мало бути до вас, ну, мало надійти. Від імені постраждалого і виснаженого сервісом Укрзалізниці, українського народу, звертаюся до вас з вимогою провести аналіз дій залізничників станції Дніпропетровськ Головний в ніч з шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року по сімнадцяте нуль восьме дві тисячі чотирнадцятий рік. Наші журналісти Калугіна Кристина та Artem Dorofeiev мали бути пасажирами поїзду номер дев'яносто один з сполученням Ясинувата, Луганськ, Одеса. На превеликий жаль, цей поїзд так і не виїхав із Ясинуватої. За якої причини? Війни в Україні немає, мовив президент України Петро Порошенко. Чому Укрзалізниця не попіклувалася про перевезення пасажирів? Про це ми спитаємо в генерального директора. До вас же питання інше. Чому ви не попіклувалися про те, аби пасажири, які мали б виїхати, не були доставлені в потрібний час? Та, власне, чому, як того вимагають правила перевезень і вантажобагажу, не було запропоновано альтернативний маршрут? Адже за вашим наказом можна було б сформувати додатковий поїзд за нашою довідкою. На це потрібно дві-три години часу. Увага! Сформувати поїзд. Тут чітко написано, що сформувати поїзд – це дві-три години часу. А вони напишуть про те, що цей поїзд пустити на маршрут. Ви мене за дурня тримаєте чи як? Думаєте, що ця відписка мене влаштує? Я вас умоляю. Дальше. А, перепрошую, тут трохи тут розгубився. Так. Я не можу це, вибачте. За нашою довідкою, на це потрібно так, дві-три години часу. А так, за чиєїсь халатності до місця призначення не потрапило більше, ніж тисяча пасажирів. І так на кожен поїзд із Донецького напрямку. Прийміть міри. От ми вибачаємося, тому що треба писати вжити заходи або вживіть так, міри. А також прошу провести службове розслідування і визначити, які з керівних кадрів Дніпропетровської дирекції залізничних перевезень і Укрзалізниці в цілому не відповідають вимогам часу.
А тут я від вас а, попрошу вибачення, тому що про Укрзалізницю ви дійсно компетентності не маємо, це ми трохи складали листа, трохи помилилися. Там треба було писати Придніпровську залізниці. Отут ми просимо, просимо вибачення. Адже у складний для країни час залізничне сполучення має велику вагу. Нам шкода, але Укрзалізниця цю місію провалила. Оскільки за вини Укрзалізниці та Придніпровської залізниці наші журналісти не дісталися призначення, просимо вас компенсувати нам за невикористані залізничні квитки двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. З одного квитка загалом п'ятдесят п'ять гривень. Себто ви питаєте мене, з якої радості. А я вас хочу задати питання на питання. А з якої радості ми і ті пасажири, які не дістались, мають платити вам за те, аби ви заправлялися російським бензином на своєму Мерседесі і їздили по наших розбитих дорогах? Квитки в обох напрямках. Документи журналістів додаються. Додавалися. У випадку, якщо моє звернення буде проігноровано протягом чотирнадцяти законом днів, мушу поставити питання щодо вашої компетентності до вищих інстанцій, безпосередньо до генерального директора Укрзалізниці, міністра інфраструктури або прем'єр-міністра України в законному на те порядку. Чекатиму вашої відповіді найближчим часом. Це було оформлено вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні двадцять шосте рік, вже двадцять шосте серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Себто вам повезло. Не минуло з дати двадцять, о, тобто чотирнадцять днів, тому ми не можемо казати про те, що ви некомпетентний. Наразі ви компетентний, але, але є одне але. Ми хочемо, ми вас просимо, тоді дуже просимо, якщо ви не хочете нам повертати ці гроші, ми обійдемося, обійдемося. Але ваш Мерседес має також обійтись. Оці гроші, чого не видно, п'ятдесят п'ять гривень. Я прошу вас особисто, публічно, через громадян України, які зараз дивляться студентське телебачення, п'ятдесят п'ять гривень, переказати на допомогу бійцям АТО. Якщо ви вже так переживаєте за стан в Україні.
І цей конфлікт має бути вичерпаним, коли ми реально будемо бачити, ми це пасажири, я користуюся дуже часто залізничним транспортом і дуже багато коштів сплачую на проїзд, який я вважаю неаргументованим наразі. Сервіс хромає. Та він не те, що шкутильгає, він просто вже, не знаю, з переломаною ногою йде по перону і чекає на поїзд, який запізнюється. Я прошу дуже-дуже-дуже сильно вас прошу. Не лукавте те, що ви зараз робите. Зробіть це в нормальному вигляді. Ви тут написали відписку на три листи і сказали, ідіть нахер. Ну, вибачте, це просто я от е, коментую, як це виходить. Мені шкода, що так пишуть телебачення. А як ви напишете люди, людині, яка не матиме змоги до вас дістатися, бюрократів і зажраних свиней? Вибачте, будь ласка, за мою прямоту і, як ви знаєте, правоту. Вона йде від народу України, з яким я спілкувався на вокзалі, поїзді і на пероні, які просто знають, який у вас сервіс. Дякую. На все вам добре.